Мир вашому дому. Я Олег Мальований, вітаю вас на своєму каналі. І хочу з вами сьогодні поділитися своїми думками про COVID-19. Ну, ви знаєте, що це не сезонний грип, він не пропадає літом, нікуди він не дівається. Є такі прогнози, що 80, 90, дехто каже всі 100 жителів землі мусять ним перехворіти, рано чи пізно. Тому нам треба підготуватися до перенесення цієї хвороби. Я вважаю, що в першу чергу для того, щоб бути готовим до його перенесення, треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути. Грип такий COVID-19, що поводить себе дуже нестандартно, і навіть молоді люди деколи помирають, а досить старші переносять. Друга справа, нам треба підготувати свою імунну систему до того, щоб вона ефективно боролася з вірусом. Цей вірус, він мутує, а може його мутують. І я не дуже вірю в прививки, не збираюся їх приймати. Тому що навіть якщо прийняти прививку від COVID-19, то скоро може появитися COVID-21 Pro, і ця прививка буде до нічого. Головне так зайнятися своїм організмом, щоб імунна система могла його перебороти. В першу чергу треба зайнятися імунітетом, і імунітет це в першу чергу є, ну, так якби відповідь на якесь захворювання. І дуже багато в наш час вже пишеться в інтернеті, особливо про Т-клітини. Т-клітини, які вбивають ну, всіх ворогів, які попадають в організм. Бактерії, віруси, вони ефективно борються. В організмі людини є така в цьому місці загрудинна залоза, по латині тимус. В дитячому віці вона є досить велика, дуже ефективна, але з віком вона все стає менша-менша, і десь після 40 років її вже на рентгені навіть не видно. І це вона, власне, виробляє ті Т-клітини, І тому ми бачимо, що молоді люди легше переносять коронавірус, а чим старша людина, тим важче переносить не тільки вірусні, але й всі інші хвороби, тому що тих Т-клітин є щораз то менше. Ще в 2007 році я писав таку серію статей для різних газет і журналів. Я для газети «Народна медицина» писав статтю про цинк. Вона називалася «Цинк. Майстер на всі руки». І там наводиться такий маленький абзац. Французькі дослідники недавно виявили, що можна врятувати імунну систему навіть у глибокій старості. Вони давали групі людей з будинку престарілих у віці від 73 до 106 років по 20 мг цинку в день. Активність їх загрудинної залози всього за пару місяців зросла на цілих 50%. Практично всі пацієнти раніше страждали від недостачі цинку, побічних ефектів не спостерігалося. Тобто навіть досить великому такому поважному віці можна цинком простимулювати, чи, можна сказати, відновити роботу загрудинної залози. І правильно є ситуація, що зараз той цинк добре прорекламований, в аптеках його практично немає, але його треба приймати. Десь біля 20, може і більше. Дивіться, от є фірма Nutrilite, я такий цинк, скажімо так, їв, бо його вже майже не лишилося. Тут більше 30 мікрограм є в таких пакетиках. Дуже хороший. Рекомендую. На жаль, на складі немає вже. То в мене лишилося ще старі запаси, такі трошечки. Зовсім мало. Крім цинку, рекомендують їсти ще вітамін С. Дехто пише про вітамін Д, є такі, що групи Б. Тому що я раджу, якщо немає цинку, дуже добре їсти полівітаміни. Ось такі дейлі ми їмо вже довший час, практично кожен день. З натуральної сировини 18 мг цинку в кожній таблиці, один день з'їв собі, ну якийсь запас є. Хоч якщо є велика недостача, то треба їсти все-таки більше і доїдати собі десь цинк якийсь аптечний. Що ще можна по самі імунітету? Загрудинну залозу так кажуть, що варто робити отакий масаж по грудях.
Я не знаю, чи він є ефективний. Я деколи себе зранку, коли побриюся, постукаю по грудях, як Кінг-Конг. Я наскільки воно ефективно, не можу сказати. В дуже багатьох джерелах, ну, рекомендую так. Плюс ще можна робити закалювання. Коли є такий стрес в організмі, холодна вода, імунна система активізується і створюється щось більший запас тих Т-клітин. Ну, про то, як створювати запас імунних клітин, я дещо поділився. Є ще набагато, дуже багато методів. Я навіть не хочу про них говорити. Тобто є гормони, не буду їх озвучувати, тут вони в мене написані. Інші імуностимулятори, які стимулюють імунну систему. Я не хочу про це говорити, тому що імунна система є дуже складна. Ніхто не може, наприклад, зупинити автоімунні захворювання. Невідоме. Дуже багато людей хворіє на автоімунні захворювання. При ковіді навіть виникає такий цитокіновий шторм, який може привести навіть до смерті. І якісь інші методи, я не хочу навіть про них говорити, тому що треба радитися з лікарями і бути з цим дуже обережним. Чи підвищувати людям той імунітет, який має автоімунні захворювання, я не знаю. Тому що може збільшитися автоімунна атака на ті органи, які вона атакує, і можуть виникнути проблеми. Ті, хто має автоімунні захворювання, і взагалі всім варто порадитися своїми сімейними лікарями, щоб я вам чогось не того нарадив і десь не в ту сторону пішли. Ще яка є проблема з Т-клітинами, це і кишечник. Наш кишечник повинен пропускати в кров тільки амінокислоти. В організмі, в травному тракті білки тнуться на амінокислоти, і в кров мають попадати тільки амінокислоти, де наш організм собі з тих амінокислот будує свій білок. Ну, з чужих білків наше тіло не складається, тільки з людських. І коли є поганий кишечник, цілі білки або їхні частинки проникають в кров. І організм сприймає це як ворога і починає знищувати тих ворогів, цей білок чи частини білків. І так кожен день. Ми їмо білок, п'ємо молоко, хороше м'ясо, а воно в організму сприймається як ворог і садить нашу імунну систему. Коли ми заражаємося любим чи якимось вірусом чи мікробними якимось інфекцією, ну то патрони кінчилися. І воювати нема чим, тому що ми кожен день воюємо з непотрібними речами. Тому нам треба тримати кишечник в хорошому стані. Як провірити кишечник? Дуже просто. Це собі зваріть буряка, натріть його, додати якісь там майонез чи приправи, цибулі, що хочете. І треба з'їсти. Якщо колір сечі змінився, значить кишечник поганий. Як поправити ситуацію? Це є самий простий метод, це є клітковина. Хороша клітковина, її їсти кожен день, не виробляти собі ну, якісь там дуже яблуко не чистити, інші речі, і щоб той кишечник добре почистився. Найкраща клітковина, яку я переконаний, це є перемелений льон. З 15 років я вже п'ю такий перемелений льон, називається мальованого. Коли ми проводили такі клініки здоров'я у Львові, і я завжди рекламував той свій коктейль, а десь він так, коктейль Молотова, і були такі дотемні парубіки, що жартома назвали його коктейль Мальованому. І щоб не додавати весь час свій рецепт, я теж таки жартома виставив його в інтернеті. Навіть тепер вже всі паролі забув і не можу відновити, навіть не можу його поправити. Якщо вас цікавить це, то можете собі коктейль мальованого загуглити і почитати. Це перемелений льон, імбір, порошок, куркума порошок, кориця, трошки можна цукру, какао, в теплій воді розмішати і скоренько випити. Кожен день ідеальний кишечник. Через пару місяців вам будуть робити компліменти, що ви краще виглядаєте. Дуже багато моїх знайомих, ну, просто задоволені. Дуже дешеве і просте лікування. Я своїми порадами таким з тим коктейлем навіть, ну, були такі ситуації, що відміняли операцію на кишечник, після того, як людина собі поїла. Лікування було за 20 гривень. 20 гривень льону, квашена капуста, огірок квашений, щоб були бактерії, і кишечник довели до ідеального стану, перед тим мали робити операцію. Тобто Чистити кишечник перемеленим льоном дуже добре. Не обов'язково робити коктейль мальованого, можна собі, наприклад, з йогуртом, зі сметаною чи просто пити. Головне, щоб був перемелений льон. Що я ще хочу сказати про імунну систему, це те, що настільки все складно, що якщо ви будете десь то ж таке от приміняти, хоч я вам нічого такого дуже складного, але все-таки радьтеся з своїми сімейними лікарями, тому що вони знають краще ваш організм і можуть вам щось підказати десь, скоректувати те, що я висказав свої думки. Ну, знаєте, в мене є така думка, що то, що ми робимо, це робити треба, це наш обов'язок перед своїми близькими, перед собою, перед Богом, що ми маємо дбати за своє тіло. Але найважніше це є все-таки молитва. Якщо буде на то воля Божа, ніякі хвороби нас візьмуть. І я так вважаю, що добре помолитися, попросити Бога, Він нас порятує. Такий от 90-й псалом, я тепер читаю його кожен день. Я прочитаю зараз, попрошу Бога, почитаючи цей псалом, щоб він беріг всіх тих, що його зараз слухає, своїх моїх підписників, від всіх вірусів, від всіх хвороб і захистив вас від цих небезпек. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, Всевишнього тіні, Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище, моє твердине, я на тебе покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова, від погибельного мору, він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила, щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ні стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить у півдні. Нехай тисяча упаде біля тебе, 10 тисяч праворуч тебе, до тебе не підійде. Ти лише очима поглянеш, кари грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара до тебе близько не підійде.
Кара не підійде близько намету твого, бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе по всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулась нога твоя об камінь. На гадать змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Тому що він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візьме до мене, я озовусь до нього і буду ним в скруті. Я визволю його і прославлю, довгим віком його насичу, явлю йому моє спасіння. Хай вас Бог охороняє, будьте ще здорові.